Вітаю вас! Ну, можливо, це відео ви будете дивитись вранку, а можливо вдень, а можливо ввечері, а можливо навіть на ніч. В будь-якому випадку воно, скажімо так, відео подумати. Ну, знаєте, час від часу політики люблять задати запитання. А навіщо Сполучені Штати Америки, Європа в свій час врятували Росію, щоб створити з неї монстра? Звертаю вашу увагу, що після розвалу Радянського Союзу дійсно Росія була в дуже жахливому становищі і фактично за рахунок грошей Сполучених Штатів Америки, Європи, перш за все Європи, її, що називається, очухали. <laughs> Да. Якщо б дійсно не давала, або давала менше грошей і Європа, Сполучені Штати Америки, ні, Росія, звичайно, б до такого стану не стала і не могла б, скажімо так, вести війни і так далі. Скоріше за все, вона була б значно нижче. А так вийшло, що своїми руками створили монстра. І це питання якраз говорить, навіщо? Ну так воно дійсно трапилось. Хочу звернути вашу увагу, що дійсно СССР це, або РСРСР, якщо вже правильно, це що? Світове зло. І це дійсно всі розуміли, і дійсно, коли розвалився РСР, були якби задоволені і розуміли, що добре. Але потім так трапилось, що вони з Росії зробили нове РСР, ще одну імперію зла. Причому дійсно власними руками. Чому? Де логіка? Навіщо це було робити? Ну, звичайно, гроші спрацювали. Да, звичайно, нафта, ліс, газ, да, це спрацювало, спорить не буде. Бажання, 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 да. Але в той же самий момент, невже вони не розуміли і не бачили, що вони створюють монстр? Невже вони не розуміли, не бачили, що вони своїми діями, ну, спонукають перетворення дійсно демократичної Росії, яка була в 90-ті роки, якогось монстра, який живе якимось ностальгією по Радянському Союзу, давайте війну, давайте проблеми, давайте горе людям. Навіщо було це робити? Помилка політиків? Ну, можливо, да, але скоріше за все алчність політиків. Розумієте, горе багатьох політиків, що вони ніколи не прораховують наперед. Вони звикли прораховувати назад. <laughs> Да. І вони, скажімо, святкували перемогу і не подумали, навіть не подумали, що ну, не можна Росії давати жити. Вона повинна бути, ну або її розділити треба, це дійсно. От на сьогоднішній момент чому дуже багато політологів говорять, що майбутнє, для того, щоб світ існував, треба всі розділити. Тому що такий монстр, він буде завжди загрожувати його поділити. Ну, логічно, десь так. Або дійсно зробити її дуже-дуже слабою. Тоді так. Щоб вона дійсно реально не могла загрожувати світу. А от в такому вигляді ні, це не можна.
Хоча я розумію, що знайдуться деякі експерти, скажуть, ну як же так, ми повинні думати про майбутнє. Майбутнє Росії і майбутнє путінської Росії – це дві великі різниці. Тому на сьогоднішній момент, ну, дійсно, для того, щоб всім було добре, перш за все, тим людям, які проживають на території Російської Федерації, да, путінську Росію треба знищити, да, поділити, да, довести її, що називається, до критичної ситуації, щоб не було за рахунок що воювати. Да, це однозначно, це дуже принципово. Іначе толку не буде. Але це дуже ситуація дуже проста. Війна ігрушка дорога, і дійсно, якщо вже нема за що воювати, тоді можна придавити. А якщо є, да, це... Ну, фактично, ну, ми розуміємо, що да, на сьогоднішній момент Путін веде агресію. Та всі розуміють, що він, ну, Гітлер, так сказати, 21 століття. Всі розуміють, що Росія зараз фашистська держава. Але в той же самий момент, коли їм задається питання, навіщо ви зробили з Росії фашистську державу? Ну, ми не надіялися. Як не надіялися? Ви ж фактично виростили нового Гітлера. Хоча, хтось скаже, так дивіться ж, Гітлер, бачите, теж там Перша світова війна, приход до влади, його, ну, дійсно був момент, коли Гітлера підтримала і Франція, і Велика Британія, Сполучені Штати Америки, було. Потім вже з ним воював. Було теж таке. А це знову повторюється. Історія повторюється. Тобто виростили Гітлера, потім прийшлося знищити, а тепер виростили Путіна, треба його знищити. Іначе ну ніяк. Ну, така проблема. Да, на жаль, да, дійсно така проблема існує і, на жаль, от Україна виконує цю проблему в той час, коли країни НАТО, ну, скажімо так, спостерігають, спостерігають, допомагають. Хотілося б більше. Зараз. Взагалі, для того, щоб Україна могла знищити путінську Росію, треба більше зброї, і ще більше, ну, там, по ряду обставин ви вже зрозуміли, що здають, що не дають, або дають повільно, ну, це є. І от виникає така ситуація. Навіщо ж було дійсно створювати проблему, з якою зараз приходиться боротися? Ах, уже ці політики! Горе з ними горе. Це факт. Тому що вони настільки недолугі і так погано знають історію. Ой, краще б їх десь порозганяти, їй Богу. Все! Тепер зробіть висновки і напишіть доречні коментарі. Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.